Першого вересня школярі у селі Сказинці Могилів-Подільської громади сядуть за парти, а малеча піде у садочок. Цього літа у Сказинецькій філії ліцею номер один міста Могилів-Подільський та закладі дошкільної освіти облаштували укриття. Як розповідає начальник управління освіти Микола Чорний, з часу повномасштабної війни тут було введено онлайн-навчання через відсутність захисних споруд. Цьогоріч важливу умову очного навчання – укриття – виконано.
Зараз ми знаходимося з вами в селі Сказинців на території філії номер один, ліцею номер один та Сказанецького З Д О, де за літо було облаштовані укриття. Також були по закладі проведені деякі ремонтні роботи. І з першого вересня ці заклади запрошують наших діток на очне навчання.
Захисну споруду для школярів Сказинецької філії створили у сусідньому приватному будинку. Згодився звичайний, але добротний погріб. Микола Власик, власник будинку, в якому проживає сім'я його сина, радіє, що змогли допомогти. Каже, що ремонтні роботи проводили гуртом та з ентузіазмом. Усі хочуть, щоб діти навчалися очно.
Провели роботи, звісно, тут великі, тому що штукатурних робіт багато було, воно було не завершене, це укриття. От. Але на даний час дійсно пішли нам на зустріч, Микола Михайлович сказав, що треба, цемент, там вапно, все, все, краска, все, що треба, ми це допоможемо. І тому ми спільними зусиллями, у нас тут хлопці, Василь Васильович, Володимир Васильович, от, і дівчата зі школи, ці робітники, от, взялися за укриття це. Я думаю, що це укриття мінімальне, яке можна зробити, буде функціонувати і е, служити нашій школі.
Облаштували сходи, пофарбували стіни, провели освітлення. Зі слів вчительки філії Наталії Бабій, до першого вересня укриття буде оснащено всім необхідним для безпечного перебування дітей під час тривоги.
Посприяли у вирішенню питання. Міський голова Геннадій Григорович пішов нам на зустріч, також Микола Михайлович Чорний, начальник управління освіти, і Микола Никифорович, власник будівлі, в якому знаходиться наше укриття. Укриття облаштоване, незабаром залунає дитячий сміх у нашій школі. Дякуємо всім тим людям, які долучилися до облаштування укриття.
У закладі дошкільної освіти вирішили облаштувати власне укриття. За основу взяли невеличкий погріб, призначений хіба що для складання речей. Але, як каже виконуюча обов'язки директора закладу Людмила Кошмелюк, є бажання, знайдуться можливості. Ремонтні роботи місцевий колектив виконував власними руками. До справи залучили батьків, спонсорів, допомогли працівники школи. Зусиль докладено чимало. Насамперед розширили приміщення, пошпаклювали та пофарбували стіни, відремонтували підлогу, освіжили стелю, провели освітлення. Тепер тут комфортно, є всі необхідні речі, якими забезпечило управління освіти.
Вивезли майже три прицепи землі, якщо не більше.
Укріпили двері, двоє дверей зробили хороших, приміщення тут пошпаклювали, залили підлогу. Попрацювали гарно, зусиль доклали багато. Допомагали батьки, залучали батьків, тому що у нас тільки двоє чоловіків, і з таким об'ємом робіт було тяжко справитися.
За три тижні до дитсадочка прийдуть чотирнадцять дітей, для яких зробили все, щоб їм було не тільки безпечно, а й комфортно та цікаво. Завдяки підтримці Міжнародного благодійного фонду «Руки друзів» заклад поповнив свою матеріальну базу. Сюди завезли нові меблі, обладнали сюжетно-рольові куточки, до послуг малечі столик для пісочної терапії, конструктори та розвиваюча дошка. У дворі працівниці оновлюють дитячий майданчик, а на днях тут обладнають ще й невеличкий ігровий комплекс та гойдалку для фізичного розвитку малечі. Поповнилася сучасним обладнанням кухня. Тепер тут нові столи, плита, кухонний комбайн, посуд для приготування та подачі їжі. Все завдяки підтримці благодійного фонду «Руки друзів».
Всі умови ми по можливості створили, тим більше допоміг благодійний фонд «Руки друзів». Тому наш садочок, так як я казала, що хочемо створити казку, ну, мені здається, нам це вдалося. Тому ми чекаємо діток. Приходьте, батьки, оглядайте, оглядайте наше укриття. Мені здається, діткам тут буде комфортно, безпечно.
Після річної перерви освітні заклади села Сказинці відкриють свої двері для дітей, вчителів і вихователів, які скучили за навчанням у звичних умовах і живим спілкуванням.